О, до речі, нарешті ми появилися. Так, і ось так от виглядає наша карта. Я, до речі, з'явився незрозуміло де. Ось так виглядає наша мапа. І от тут десь цей жестяк буде зараз починатися. Так, нахуй я їй, правда, ту мапу показав. Ну да ладно. Мені головне своє місце розташування сильно не палити, я думаю, на початку. Хоча кому я на початку зараз буду потрібний? Ну, до речі, да. <clears throat> Або тут ніхто не лутався, або лут реально відспавнився. Опа, бігунок. Так, ну перший портфель. Взагалі імба. О, алюмінієва бита. Та ти що? Все краще і краще зброю знаходимо. Щоб кобуру б знайти. Було б взагалі б чудово, можна буде вже відстрілюватись від когось. <laughs> Блять, я, якщо чесно, я ніколи з бігунами не грав. Блядь, я навіть не знаю, як проти них битися. Мабуть, треба, блядь, на таймінгах їх ловити. Бо інакше я не знаю як. Ну, я, до речі, не чув, щоб хтось сильно жалівся на тих бігунів. Думаю, що все-таки можна якось з ними боротися. Так, по будівництву. Будівництво треба буде збирати. Якраз перший том і другий том <clears throat> у нас вже є. А, і треба журнал зробити буде. Блокнот, щоденник, ганчірки. Ну, у нас ганчірок немає, нитки, бля, це, конечно. Це, конечно, да. Неприятно. О, 308 патрони. Сюди. Так, дістати батарейку. Ревік. От Ревік це дуже добре. А що у нас по патрончикам 38? 45 калібр. Ух ти. Блін, на диво, насправді не так вже й туго з лутом реально. Другу алюмінієву знайшов. Та, до речі, відчувається, що гра плавніша в порівнянні з минулим вайпом, бо то, що, ну, мене, скажу так, підлагувало трохи. Зараз взагалі все по кайфу. Як наче в соло граю. Так, до речі, машинка є. Шанс то, що там ключі будуть, я дуже сильно сумніваюся. Чи там може якісь валяються речі. О, викрутка нам потрібна. <gasps> Йоб твою дивізію. Дура прибігла. Блядь, реально. Щось таке чую, хтось там, ну, еле-еле чую такий звучок. Повертаюся, ця дура вже ззаді біля мене бігає.
До речі, це непогана некуха в теорії, да? Як вам така ідея? Це в теорії непогана некуха. Тобто можна в теорії, блядь, просто залишити цю машину, закинути туди речі, закрити її і все. І, типу, на дурачка. <laughs> На дурачка грати, що, типу, ну, хтось там, знаєш, побачить машину, побачить, що вона там якась розбита, зомбі валяється, мабуть, подумають, що тут, ну, все, вже машина залутана, нічого цікавого не буде. Там чийсь схрон. Єбать, прикол. А здоров, нерв. Куплю монтування. Монтування, ніфіга собі. Монтування купиш. Я б теж купив би. <laughs> Може, я ти можу максимум бити дві продати, да і все. Так, що по транспорту? Ну, блядь, транспорт видно, що попиздили. Хтось сказав, що, типу, немає проблем з транспортом. Ну, це так. Це вам немає. На вайпі завжди немає ні з чим проблем. Ні з їжею, ні з предметами і так далі. А ви зробіть собі такий челендж, а ви візьміть, зайдіть на сервак через тиждень або два. От тоді побачимо. Мука. А чого воно написано? Свіжа пляшка ремуладу. Що за ремулад? Ладно, зараз схаваємо. Ремулад. Так, а тут уже починаються приколи. Треба щось залишати, щось викидати. Так, ну і будемо виходити. Значить, робимо якусь некуху, да? Робимо тоді некуху. У мене такий, коротше, челендж зараз буде. Я буду грати без відкривання карти. Чисто по мінімапі орієнтуватись, запоминати. Продам машину дорого. <laughs> Машину дорого. За скільки? Давай тобі скільки там, 17 баксів у мене є, да? Віддам. А, блять, що за пляшка з-під ремулада? Ремулад, блядь. <laughs> Ремулад. Ремулад. Офігеть. Блокнот можна зробити? 15 аркушів паперу. Офігеть. Так, а якісь іще будуть пропозиції по цьому, по як його? По продажам, по купівлям, блядь, не знаю. <laughs> Щось поки що якісь невигідні пропозиції. Так, ну треба десь, мабуть, некуху все-таки робити серйозно вже. Окей, так, де це у нас? Бля, звісно, таке місце, що я можу і забути. Да. Ладно, тоді скидаю все сюди. Там може буду дивитися. Украду любую машину безплатно. <laughs> Можу продати машину за зв'язку твоїх ключів. За зв'язку моїх ключів? А в чому прикол зв'язки ключів? Ну, я з радістю погоджусь на це. <laughs> Ніхуя собі. Ого, двохстволочка. Це вйо, покращний ремінь, йо-майо, ніфіга собі. Ого. Ого. Яку малиху я знайшов. Ого. Ой-ой-ой. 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 Стой, не відкривай. Блять, забувся. Уже автоматом відкриваю, вот в мене, блядь, карта моя. <clears throat> Блядь, я, конечно, не доберусь, мабуть, до тих техніків і так далі. То раніше там воно менше набагато урону давало, та зона, а зараз, блін, вона там схаває мене, ну, я думаю, за секунд 20-30. За секунд 20-30 мост не пробіжу. Надо противогаз або його викупити у людей, або знайти. Блядь, знайти, я, конечно, не знаю. А, ну в цьому можна противогаз знайти у зомбі. Кейс для рушниці. До речі, він відкритий, мабуть, заспавнилося. Бля, треба все забирати звідси. Дві пачки патронів, двохстволочка проста. А, я скоро приїду до тебе, скинеш на землю зв'язку. Бля, <laughs> хорошо. Єбать, прикол. Бля, хтось до мене приїхав. Йобана в рот. А, блядь, ну. Як? Блядь, мене чутно? Як мені поговорить? Здоров. Блядь, понятно. Надо, блядь, сховати цю пушку. Ти хто? Воїн. <laughs> Щось буде якась відповідь? А, блядь, він уже ж цей хоче. Вот. Так якась подія почалась, до речі. Єбать, тип на кондиціях тут вийшов, бля. Сука, цей мастерова мастер, як оцей, блядь, в цьому Мікі Маусі, помічник. І ото, блядь, помічника все було. І, блядь, що не проблема, всі інструменти є. Тут оце у нього теж, подивіться, блядь, просто все нафіг є. Ну, три сумки, нахуй, така зброя, сяка зброя, інструменти, блядь, в всіх карманах, яких тільки може бути. Ой, да, це мазафака Project Zomboid. А де він, блядь?
Блять, і ладно. <laughs> А я думав спиздить машину. Ладно, не буду так робити. Я думаю, блять, мені потім піздець прийде, якщо я спизджу машину. Блять, а чо з моєю зв'язкою? У мене просто ключі. Це, блять, мене щас ограбили. У мене просто спиздили в'язку ключів. Ну ладно. Я вже не пам'ятаю, що я написав. Так, а що там за подія хоч? Кажуть, що хтось жив знизу серед темряви, води і щурів. Шукав тишу після світу, що зник на горі. Та, мабуть, знайшов не спокій, а те, від чого тікав. І тепер він усе, що блукає покинутим терміналом. А шепотом холодним коліям ніби просить їх завести потяг додому. Увага, вцілілі. Ніфіга собі. А що за івент? Ну і що? Так нічого ж не понятно. Що з івентом робить? Може, всі на івент просто щас бігли, чи що? Бля, де той тип? Він мені машину оставив, я не можу зрозуміти. Бля, він же ж мені машину і оставив, йо-моє, а я думаю, щось я туплю. Точно, він же ж мені писав. Це тепер твоя машина. Є. Благодарочка. Велике дякую. Офігеть. Бля, як її тепер не проїбать цю тачку? Бля. А я вже думав, пиздити, не пиздити, а це ж моя машина. Точно, дякую. Велике дякую. Бля, це ж тебе можна було наздогнати насправді. <laughs> Так, ну я щось таке не зрозумів прикол івенту. Що, де? Елік якийсь, мабуть, івент запостив, а що з ним робить? Використані гільзи. Може мені хтось пояснити, що робити? Елік, блядь, я йому напишу: Елік, ёпта, що робить? Елік. Чи це може челендж, типу, сиди та й догадуйся, да? Сам. Ну, може і така діч будь. Якби я такий варіант не буду ісключати, Елік. Елік і таке може запропонувати гравцям. <laughs> Блядь. Розказ, картинка топ, а що робить? Що робить, куди йти? Хоч сказав би, куди йти, я б пішов би. Ладно, там що Бля, це просто звук чи що гри? Це ж не може бути, що хтось вистрілив, правильно? Блять, на це дуже надіюсь, чесно кажучи. А ну контрольний ще раз вистрілити. Якщо другий раз постріл буде, значить це охота. Я тоді зрозумію. <laughs> О, от я дурачок, я все скинув на підлогу. Блядська душа. Я думаю, що таке? Я все на підлогу скинув. Василь, блядь. Старий залізничний термінал поруч з парком? Угу, поняв. Просто ж непонятно реально, куди піліть. Все. Сидіння відсутнє. Каже він. Де-де-де? Залізничний термінал. А де це залізничний термінал? А, до речі, не так вже й далеко я. Ладно, погнали. О! Ніхуя собі, роботяги то в костюмчиках. А заодно перевірю цю штуку. І роздобуду собі цей. Ой, тут противогаз є, йопта. <laughs> Все, мені противогази не потрібно. <laughs> Не потрібні. І тут противогаз, да? Ех, не пощастило. Не по факту залишилось не так вже й багато, да? <clears throat> Шапку сюди закину. А ось і респіратор. Ось ми беремо його, конвертуємо в противогазик. І найс. Заберу я ботиночки, одіну я ці штанішки. Так, ну противогаз я собі знайшов. Це взагалі шикардос. Отак бистро. А там може і ще й пожежна сокира буде? То, блядь, я взагалі обнаглів, да? Ні, ну мало ли, раз уж така гра. Угу. Треба закрити двері. Угу. Бля, <laughs> бля, я даже не сумнівався. <laughs> Я тупо не сумнівався. Це просто якийсь, їбать, везуха в мене.